Прямий м'яз живота musculus rectus abdominis – прямий плоский м'яз, який починається від п'ятого та сьомого ребер, а потім своїми сухожилками йде донизу та прикріпляється до лобкової кістки, є частиною черевного пресу. На своєму протязі він ділиться трьома-чотирма сухожильними перемичками на окремі волокна. Двоє із цих сухожильних перемичок знаходяться вище рівня пупка. Одна сухожильна перемичка знаходиться на рівні, а четверта найменш розвинена трішки нижче його. Якраз ці сухожильні перемички і складають те, що ми називаємо квадратами пресу. По функції цей м'яз нахиляє тулуб допереду, а також захищає внутрішні органи. Та ще можна підписатися на цей мій телеграм-канал. Тут можна задати мені абсолютно будь-які питання, тут актуальні новини та проблеми про навчання в медичному та про поступання туди, а також звичайне живе спілкування, ну і меми, куди ж без них.